У нашому соціумі нормально виховувати дітей, які такі чистенькі, чепурненькі, ввічливі, і це стосується і хлопчиків, і дівчаток. Нормою вважається дитина, яка мамі по господарству допомагає, бабусі віршики на дні народження читає і в школі все встигає. І дитина перетворюється на таку грамоту, яку батьки можуть показати всім оточуючим і похвалитися. Ось у мене нормальна дитина. Із таких хлопчиків і дівчаток виростають люди, які не вміють говорити «ні». Вони настільки намагаються догодити оточуючим і родичам, друзям, членам родини, що вони забувають про свої потреби або ж не мають ресурсу, часу на те, щоб їх задовольнити. Поки вони намагалися грати роль хорошого хлопчика чи дівчинки, вони мають незадоволення, яке має тенденцію накопичуватися всередині. Таке незадоволення рано чи пізно перетворюється на вибух. І, звичайно, де тонко кажуть, там і рветься. А таке незадоволення вибухає в самий непідходящий момент. На фоні чиєїсь хвороби, чиєїсь слабкості, якихось фінансових криз, якихось там важких ситуацій у сім'ї. І говорять потім, що он Машенька чи Петенька підвели всю родину. Може скластися враження, що обирати себе і слідувати своїм інтересам – це означає бути хамлом і стервом. Абсолютно ні. Можна бути при цьому і чемною, і вихованою людиною. У нас давним-давно існують правила етикету для того, щоб красиво і лаконічно говорити про свої потреби і поєднувати їх із потребами і інтересами оточуючих. Отож, якщо ви не хочете чогось робити, якщо це не є зоною ваших інтересів, лаконічно скажіть «ні». Якщо це близька людина, то доречно буде один раз пояснити, чому ви цього робити не хочете, не будете і не можете. Але не більше того. Чим більше ми щось пояснюємо і виправдовуємося перед оточуючими, тим більше вони нас знецінюють і не поважають. Люди з низькою самооцінкою і самоцінністю ніби намагаються гіперкомпенсувати оточуючим якісь свої недоліки і постійно шукають їхнього схвалення, похвали і високої оцінки. Це ніби продавати свій товар за заниженою вартістю і при цьому від цього страждати. Звичайно, знайдуться люди, які з задоволенням скористаються вашими знижками, але це будуть токсики, аб'юзери, нарциси і інші маніпулятори. Вам це потрібно? Українські господарі знають, що трапляється із господарством, залишеним без охорони і нагляду. Його просто розтягнуть по частинах більш наглі і досвідчені люди. Якщо ви не цінуєте ваші ресурси, то знайдуться люди, які їх оцінять за вас. Комусь знадобляться і ваша молодість, і наївність, і час, енергія, пристрасність.
і інші ресурси. Зазвичай, коли ви знайомитеся із новою людиною і вона щось просить вас зробити, ви хочете справити гарне враження і думаєте, нічого страшного, якщо я це зроблю, або кудись не піду, або щось скажу, або чимось поступлюся. І це не виглядає як така велика жертва. Але це буде збільшуватися по наростаючій. І наступний раз, коли людина попросить вас те ж саме і трішечки більше, вона буде вважати, що це належне, так і має бути, що ви маєте це для неї зробити, тому що у минулому є прецедент, коли ви це зробили. Жабу варять чи жарять поступово. Коли ви тільки познайомилися з людиною, відслідковуйте ці моменти і починайте говорити «ні» і захищати свої кордони на ранніх етапах стосунків. Тому що таким чином ви покажете токсикам, аб'юзерам, нарцисам і іншим неадекватним людям, з якими ви точно не хочете будувати стосунки, що ви не та людина, яка буде поступатися своїми інтересами. Нехай вони відвалюються від вас на ранніх етапах. Повірте, ви лише економите тим самим свій час і енергію. Складніше буває дорослим дітям із батьками, тому що на протязі багатьох років батьки бачили у вас лише інфантильну і залежну людину, якою ви, в принципі, як дитина і були. І якщо батьки не бачили у вас особистість, їм складно було делегувати, встановлювати оцю відстань, то і в дорослому віці вони будуть намагатися вам розказувати, як жити і що вам робити. Це нормально, просто в якійсь точці потрібно почати встановлювати ці кордони. І варто все-таки говорити батькам, проговорювати, що я доросла людина, у мене тепер ось така думка, у мене є такий досвід, у мене є ось такі експерти, у мене є ось таке бачення життя, і я буду жити своє життя так, як я вважаю за потрібне. Звичайно, якщо вони не гнучкі такі, якщо вони далекі від психології і сприйняття вас як особистості, їм може бути дуже складно прийняти нову реальність і побачити перед собою отаку дорослу, відповідальну людину. Разом з тим, чим послідовніше ви будете це повторювати, чим спокійніше ви будете доносити до них цю інформацію, тим більша вірогідність, що вони приймуть вас як самостійну, дорослу, відповідальну людину і почнуть ставитися до вас відповідно. По-перше, поставити себе на перше місце. Зрозумійте, що кожна людина являється центром свого всесвіту. Вас багато, я одна, як то кажуть. І я маю забезпечувати свої потреби в першу чергу. Ну і потреби своїх неповнолітніх дітей, у кого вони є.
Отож, буває ситуація, що батьки, наприклад, хочуть, щоб ви їм допомогли, а у вас маленькі діти на руках. І ви самі мрієте про допомогу. Чи повинні ви бігти їм допомагати? Ну, звичайно, що ні. Навіть якщо вони будуть вас звинувачувати і вами всіляко маніпулювати. Маніпулювати вашими почуттями провини, сорому і страху, посилати вам подвійні послання і всіляко вербально і невербально показувати своє несхвалення до цієї ситуації, яка склалася. У мене щодо кожної із цих тем є окреме відео, релевантні силочки я позалишаю внизу. Як у тому прикладі з літаком, ви маєте спочатку на себе маску кисневу вдягнути для того, щоб не знепритомніти від нестачі кисню, якщо сталася розгерметизація салону, а потім уже допомагати всім оточуючим. Отож, перш ніж давати комусь в борг гроші, ви маєте спочатку подбати про те, щоб у вас були продукти в холодильнику і були сплачені ваші комунальні платежі, і у вас, ну, там було все необхідне для життя. Знову-таки, в нашій країні багато людей виховані на високих морально-етичних засадах і цінностях. Роби людям добро, і воно тобі повернеться. Роби іншим те, що хочеш отримувати від них. Такі люди поспішають на допомогу, дарують подарунки, вкладають якісь ресурси в інших людей і очікують, що їм прилетить те ж саме у відповідь та ще й з процентами. Коли цього не відбувається, коли нічого не прилітає, то відбувається розчарування. А розчарування має місце там, де є розрив між очікуваннями і реальністю. Чоловіки насправді ненавидять енергію ніді, як і жінки, але чоловіки частіше мають із нею справу. Тому що складається враження, що перед ним не доросла жінка, а маленька дівчинка в тілі дорослої жінки. І якщо вона починає розказувати, що їй труси треба купити або гроші на платтячко дай, то виникає питання, ти що, сама собі платтячко купити не можеш? Ти ж доросла тітка, маєш якось вміти про себе турбуватися і забезпечувати. А якщо вона не може дати раду своїм емоціям, то в нього взагалі складається враження, що він педофіл, який має справу із маленькою п'ятирічною дівчинкою, яка чекає на тата, а не на коханця чи на чоловіка. Отже, жінка зазвичай закидає чоловіка своєю турботою, своїми варениками, борщами, сексом і намиванням підлоги, коли вона хоче отримати щось від нього у відповідь. Вона очікує, що зараз він цей трюк сприйме за чисту монету і почне в неї вкладатися. І емоційно, і дасть їй статус, і щось їй купить, і буде возити на Мальдіви, дарувати подарунки. Ну, там все по списку, по жіночому списку класичному. Я навіть із голови беру, у мене теж є такий список. Просто чесно признаюся і говорю за дуже багатьох жінок. Я думаю, що переважно більшість жінок.
І коли вона не отримає цього у відповідь, то в неї виникають претензії. А там, де претензії, там, звичайно, включається опір, тому що нам нікому не подобаються оці претензії, що ми маємо щось робити. Одна справа – щось готувати чи на роботі щось зробити, коли в тебе повно енергії, в тебе ініціатива і натхнення, правильно? Це приносить задоволення. Інша справа – щось зробити, коли із тебе це вимагає твоя посадова інструкція, чи твій начальник, чи твоя дружина, чи твій чоловік. А ще дуже часто, як у тій казці про лисицю і журавля, люди дають одне одному не те, що реально потрібно партнеру, а те, що вони думають, партнеру потрібно. Таким чином, замість того, щоб, наприклад, піти на танці або піти зустрітися із подружками і повернутися додому задоволеною, щасливою, наповненою, вона залишається вдома і готує йому борщ. Або там іде із ним на якусь зустріч, але у неї всередині накопичується оце невдоволення і претензії. І, як завжди, воно вибухає в самий непідходящий момент. Чи хотів би чоловік мати щасливу жінку? Так, та краще би він пельмені собі зварив або десь в ресторані поїв, але щоб жінка в нього була задоволена. Чоловіки, напишіть у коментарях, чи правду я кажу, чи знайомі вам ці ситуації, чи знаєте ви, про що я говорю. По-друге, не будьте відчайдушною, тому що нам зазвичай подобається те, що подобається іншим людям. Коли ви занадто сильно стараєтеся, то складається враження, що вам дуже потрібно, що вам уже всі відмовили і це ваш останній шанс. Ніхто не хоче бути останнім шансом. Це не викликає ні поваги, ні любові, ні зацікавленості у оточуючих. Отож, навіть якщо вам відмовили сотні, тисячі людей, то оберіть самі себе. Запам'ятайте, що ви та людина, яка буде з вами до кінця вашого життя. Оберіть себе, і це стане вашим правильним вибором. Тому що у цьому світі хаосу і безкінечного руху людина, яка обирає себе і фокусується на собі, і обирає завжди почуття самоповаги, вона починає притягувати якоюсь невідомою гравітаційною силою до себе всіх оточуючих. Згадайте селебритіс, які не дивляться по сторонах і не сфокусовані ні на кому. Вони сфокусовані лише на собі. І тому вони приваблюють мільйони поглядів в усьому світі. Приклад із життя. Коли жінка бачить на першому чи на будь-якому іншому побаченні якусь відстороненість, холодність, низький інтерес у чоловіка, і це починає її тригерити. Вона намагається всіляко показати, яка вона класна, його розвеселити, якось зацікавити, починає вкладатися все більше і більше. Це жінка, яку називають «вибери мене».
Тобто та жінка, яка не впевнена у своїй цінності, яка сфокусована на ньому, ставить чоловіка на п'єдестал і намагається завоювати його схвалення і високу оцінку.
Big arrived on the nine p m flight.
Супермен прибув рейсом о дев'ятій вечора, а о десятій я була у нього на порозі, щоб стильно привітати його з поверненням.
I was at his door by ten to welcome him home in style. Bonjour! Voilà le French hat, voila le French pie.
Bonjour, вуаля французька шапка, вуаля французька картопля. І це ще не все.
And it doesn't stop there. I have le Big Mac and the filet de
В мене тут є Le Big Mac і le рибне філе.
What is all this?
Що це все таке?
It's an apology for being le bitch.
Вибачення.
Now, I've been thinking about this.
За те, що я була така лисука.
We can make this work.
Я про все це думала.
We can, you know, we'll do the phone sex.
Можна знайти вихід. Можна займатися сексом по телефону.
And if things get really bad, then I'll move to Paris for a while and write Le Sex and the City.
А якщо не допоможе, я могла б на якийсь час переїхати в Париж і пописати ле секс і ле місто.
That would be great.
Було б чудово.
Which one?
Котрий?
I don't care.
Байдуже.
But you'd be moving to Paris for yourself, right?
Але ж ти переїжджаєш у Париж заради себе.
I mean, don't move for me.
Заради мене не треба.
Well, why would I move to Paris if it wasn't for you?
А чого б я переїжджала в Париж, як не заради тебе?
I'm just saying, I don't want you to uproot your life and expect it.
Та ні, я просто не хочу, щоб ти кидала своє життя і на щось розраховувала.
I am such an idiot!
Яка ж я ідіотка?
What the fuck?
Ти чого?
I'm running around town in a beret, buying your greasy food, and you don't even care if I'm in your life.
Я гасаю по місту в береті, купую всю цю їжу, а тобі навіть байдуже, чи я є в твоєму житті.
Would you calm down?
Ти можеш заспокоїтись?
No, you know what? I am, I am so tired of calming down.
Ні, ти знаєш, я вже стомилася заспокоюватися.
Look, I have to be in a relationship.
Послухай. Я хочу таких стосунків, щоб я міг злітати у Париж, коли мені треба в Париж.
If I have to go to Paris, I have to go to Paris.
Fine.
Добре, лети в свій Париж.
Go to Paris, and then what happens to us next year when you decide you just have to go to Brazil?
Але що буде через рік, коли ти вирішиш, що треба злітати у Бразилію?
This isn't about us.
Йдеться не про нас, а про роботу.
This is about work.
Лише про роботу.
No, this isn't about work.
Не про роботу.
This is about us getting closer and you getting so freaked out that you have to put an ocean between us.
Йдеться про наше зближення, яке тебе так лякає, що ти тікаєш аж за океан.
Вона, як циркова мавпочка, намагається виконати всілякі трюки, аби лише його розвеселити і зацікавити. І, звичайно, така жінка не викликає ні поваги у оточуючих, і своєю внутрішньою повагою буде мати проблеми із часом. Причин холодності, відстороненості або незацікавленості чоловіка може бути мільйон. І ми можемо це все побачити на прикладах серіала «Секс і місто», який я зараз передивляюся для того, щоб підготувати вам детальний звіт по цьому серіалу. Але, знаєте, він дуже класний тим, що показує, ну, безліч ситуацій, які дуже реальні і дуже часто зустрічаються в реальному житті. Що у чоловіка можуть бути і свої проблеми, і свої бзіки, нюанси, заморочки. Якщо намагатися зрозуміти кожну людину і причини її поведінки, то у вас просто не залишиться часу для того, щоб досягати власних цілей.
Розумієте? Тому потрібно, знову-таки, фокусуватися на собі. Ті, хто вам не подобається, не подобається їхня поведінка і відношення до вас, просто їх витирайте зі свого життя і обирайте якийсь інший спосіб проведення часу. Декілька слів про секс на першому побаченні. Чому після сексу на першому побаченні когось викидають і забувають, а хтось заміж за мільйонерів і мільярдерів виходить і живе щасливо з ними все життя або якусь його частину? Тому що, коли жінка фокусується не на тому, чи повинна я займатися сексом на першому побаченні, а на тому, чи хочу я зайнятися сексом із цим конкретним чоловіком. Ось це зовсім інша справа. Отримала задоволення, отримала свій оргазм, отримала свій досвід і пішла. Чоловік зазвичай реагує на таку жінку, яка має контакт зі своїми відчуттями і своїми бажаннями, а не на жінку, яка запрограмована соціумом, чи маю я мати секс на першому побаченні.
That was good.
Це було добре.
Ти говориш мало, зате по суті.
What are you doing next weekend?
А що ти робиш у наступні вихідні?
По-третє, психологічні кордони. Кордони мають бути, і вони мають бути в м'якій формі і жорсткі по суті. Ніяк не навпаки. М'які по формі, жорсткі по суті. Не тоді, коли з отаким рупором кричала «я не з тих дівчат», а потім після декількох келихів шампанського поїхала до нього додому. А тоді, коли нічого не говорила, а на запрошення поїхати з ним додому, поцілувала його в щічку чи в губи, чи як там вже вийшло, сіла в машину, посміхнулася і поїхала додому. Розумієте, нехай він думає, що хоче. Скоріше за все, у нього виникне бажання знову ініціювати і знову вас запросити для продовження знайомства. Не тоді, коли звинуватила чоловіка, що як ти міг про мене так подумати, або іще щось, а потім в нього зранку проснулася вдома. Коли заявила про свої кордони і притримуєшся їх незалежно від того, що там відбувається у ваших стосунках, а інакше просто не говори краще про це. Наступне – говорити ні без зайвих виправдань і пояснень. Чим частіше ти будеш це робити, чим частіше ти будеш практикувати цю навичку, тим більш впевнено при цьому ти будеш почуватися. Твоя мета – не змусити когось почуватись погано, не набивати собі ціну, не маніпулювати. Твоя мета – зробити те, що відповідає твоїм інтересам і бажанням.
Для цього потрібно бути в контакті із собою. Тому певні медитації, час, проведений наодинці з собою, своїм щоденником емоцій, буде тобі в цьому допомагати. Ти будеш краще розуміти, що відповідає твоїм життєвим цілям і потребам. По-п'яте, спокійно спостерігай за розвитком ситуації. Коли ти не впевнена в своїх висновках, коли не впевнена в тому, чи хочеш ти йти в ці стосунки і в словах і вчинках якоїсь людини, не обов'язково голосно заявляти про розрив чи припинення стосунків. Можна просто зробити крок назад і спостерігати за розвитком подій. Коли ти не говориш нічого, просто береш паузу, робиш момент тиші для того, щоб інша людина могла якось проявитися, якось відреагувати на це. Тому що у такі моменти дистанціювання і паузи люди якраз і проявляються більш відверто і відкрито такими, якими вони насправді є. Ти зможеш зробити певні висновки, спостерігаючи за цією ситуацією. Хтось каже, так можна ж так спостерігати, що ви просто будете спостерігати одне за одним з дистанції. Ти спостерігаєш, і він спостерігає. Ну і прекрасно, нічого страшного. Тобто, поки ти за ним спостерігала, то тебе запросили на побачення, тебе вже відвезли на Мальдіви, тобі вже запропонували вийти заміж. А він спостерігає і далі. Ну, хто більш ініціативний, того і приз. Отже, будь тим призом, за який чоловіки будуть змагатися. По шосте, культивуйте в собі мистецтво отримання. Отримувати подарунки із грацією, достоїнством і вдячністю вміє далеко не кожна людина. Ми обмінюємося енергією, і коли людина випромінює щастя, задоволення, вдячність, насолоду від подарунку, вона тим самим повертає дарувальнику частину енергії. Отож, якщо ви хочете, щоб в майбутньому вам людина чи чоловік конкретний дарували більше подарунків, то потрібно бути вдячною і випромінювати щастя, радість за те, що вам дарують вже сьогодні. Інколи у жінок буває складність із розпізнаванням таких подарунків. І вона, наприклад, очікує від чоловіка якихось поїздок чи прикрас, якихось квітів, конкретних подарунків, але вона при цьому не вдячна за повний холодильник або за сплачені рахунки, тому що це ж ніби само собою. Вона тим самим відбиває у чоловіка бажання дарувати їй те, що хоче вона. Отож, це певний м'яз, який потрібно накачувати. Будьте вдячними за будь-які дрібниці, які ви отримуєте від інших людей у вигляді відкритих дверей чи кави, чи сплаченого телефонного рахунку. Тим самим ви будете підкріплювати позитивний досвід у людині і показувати, що ви вдячна людина і ви цінуєте те, що ви вже отримали сьогодні. Сподіваюся, це відео було цікавим і корисним для вас. Ставте лайки, підписуйтеся, ставайте спонсором каналу. Як завжди, чекаю вас на індивідуальних і сімейних консультаціях. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко.